І прямо зараз ми маємо телефонний дзвіночок. У нас на зв'язку Олександр Маслак, політолог, експерт аналітичної групи «Рубікон». Я вітаю вас, пане Олександр. Ви чуєте нас?
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня. Отже, Верховна Рада обрала представників конкурсної комісії антикорупційного бюро. Чого варто очікувати від цього складу нового?
Ну, до персонального складу цієї комісії у мене жодних претензій немає. Це люди, дійсно, які мають певний авторитет, моральний авторитет, пройшли певні випробування в житті своєму, в тому числі шляхом захисту прав людини ще за старого радянського режиму. Тепер залишається очікувати, хто буде головою цього бюро, який буде персональний склад і так далі.
Також Верховна Рада ухвалила в першому читанні зміни до Податкового кодексу України та деяких законів України, які передбачають скорочення кількості податків. Що передбачають запропоновані урядом зміни?
Ну, насправді тут треба ще дивитися, тому що по багатьом із пунктів цього проекту змін до податкового кодексу там були великі суперечки в суспільстві. На жаль, він був поданий занадто пізно, щоб суспільство обговорилося, не лише депутати. Тому треба ще детальніше подивитися остаточний документ, який буде подано вже на друге читання, і тоді вже робити якісь висновки.
Верховна Рада ухвалила в першому читанні зміни до бюджетного кодексу щодо реформи бюджетних відносин, запропоновані Кабміном. Що це за відносини і що вони передбачають?
А, наскільки я теж за повідомленнями в засобах інформації, масової інформації бачив, це зміни пов'язані з перерозподілом різних потоків, пов'язаних з формуванням місцевих бюджетів, ну і так далі. Деякі з цих змін можуть мати позитивний характер. Зокрема, дійсно там, скажімо, акцизи будуть пере, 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 передані в розпорядження місцевих громад для побудови доріг, там ще якісь будуть такі інновації. Ну, але стосовно деяких змін теж там спеціалісти висловлюють сумніви, зокрема там стосовно фінансування збереження пам'яток національного значення, пам'яток архітектури національного значення і так далі. Тобто це теж треба буде дивитися, як воно вийде вже в, на, на, в, в остаточному варіанті.
З другої спроби Рада все-таки розширила повноваження Турчинова. Завдяки чому, на вашу думку, нарешті вдалося прийняти закон ось про ер ен бе о? Можливо, провели роботи з тими, хто не голосував під час саме першого голосування? Чи, можливо, допоміг саме резонанс після ось проваленого голосування першого? Бо багато хто вже почав говорити про неспроможність коаліції досягнути компромісу ось в таких ключових питаннях.
Ну, я думаю, повпливав президент на членів, зокрема, Таких фракцій, які орієнтуються на президента, фракцій, які орієнтуються на президента. Були якісь перемовини в складі самої коаліції, ну і що більшість фракцій коаліції в результаті підтримала цей законопроект. Ну і певна логіка в цьому є в законопроекті, хоча б я не, не абсолютизував ані користі цього законопроекту, ані якусь можливу шкоду теж не абсолютизував. В принципі, це нормальний законопроект і, мабуть, логіка зіграла свою роль, що заперечити сильно його прийняттю не варто. Такі критичні ситуації, в які зараз знаходиться Україна.
Що корисного дасть новий закон? Чи зможе Ер Ен Бе О стати реальним центром прийняття рішень, чи все, як і раніше, буде залежати від президента?
Ну, з одного боку, дійсно, ер ен бе о стає таким центром прийняття рішень, але все одно остаточне слово залишається за президентом, який є головою, власне, який очолює Раду національної безпеки і оборони. Але з іншого боку, збільшується повноваження в плані впливу на органи виконавчої влади, в плані визначення тих чи інших напрямків е, національної безпеки. Тобто просто з консультаційного органу ер ен бе о перетворюється на один із центрів прийняття реальних рішень в країні, тим більше в критичних ситуаціях.
Рада також сьогодні ухвалила звернення до міжнародних організацій щодо звільнення української льотчиці і нардепа Надії Савченко. Наскільки, на вашу думку, це допоможе в питанні її можливого звільнення?
Я не вірю, що це якось допоможе, тому що тут позиція є дуже жорстка з боку росіян, які тримають фактично в заручницях нашу депутатку і льотчицю. А, тому я думаю, що все ж таки треба вводити це питання, в тому числі в проблематику обміну військовополоненими, яке зараз піднімалося, в тому числі в Мінську.
От сьогодні знову під Радою було неспокійно. Чи не забагато у нас останнім часом пікетів, на вашу думку?
Я думаю, що деякі з цих пікетів є виправданими, тому що, ну, ми знаємо, що профспілки повинні мати якісь право лобізму в важливих соціальних питаннях, тим більше, коли це стосується таких питань, як, скажімо, наука, тобто там йшлося про пікет працівників профспілки Національної академії наук, які зараз знаходяться, яка зараз знаходиться в дуже скрутному становищі, ще з часів минулого режиму. І, а це стратегічна галузь, якраз по ній треба приймати також і стратегічні рішення. А, ну, скажімо, тому, тому от саме таку форму я вважаю конструктивною, там не було ніяких проблем, наскільки я знаю, з цим пікетом. Як вияв громадської ініціативи, я вважаю, що це нормально.
І все, що робити владі в цих умовах, от в умовах пікетів? Запом... Якщо заборонять, то скажуть, що диктатура, а з іншого боку це все призводить до відчуття якогось, ну, такого хаосу в країні.
Ну, реагувати цивілізовано, тобто Люди мають право висловлювати свою думку, і влада так чи інакше повинна дослуховуватися до цієї думки, а, тобто більш активно йти на діалог з людьми. Тобто не можна вважати, що там лише якісь люди з якоюсь певною метою дестабілізувати ситуацію в країні. Тобто дійсно у людей є певні проблеми. Проблеми матеріального характеру, проблеми, знову ж таки, цілих галузей є. І ці проблеми треба вирішувати, і вирішувати в першу чергу шляхом діалогу. Тобто, по-перше, якось координувати свої позиції з тими самими профспілковими організаціями, і з трудовими колективами. Ну і тому, і тоді менше буде напруги в суспільстві, на мою точку зору.
Щодо мінських переговорів чергових, представники переговорників не вийшли до журналістів, які очікували їх, їх там біля резиденції більше п'яти годин. І чому взагалі така утаємниченість щодо результатів цієї зустрічі? Ну, принаймні до обіду так точно жодних офіційних заяв та коментарів не було. З чим це, на вашу думку, пов'язане?
Нас... Наскільки я читав в інтернеті, знову ж таки, представники бойовиків, терористів, вони кажуть, що єдиним рішенням там було рішення по обміну військовополоненими.
Але це ж знову ж таки думка терористів і їхня позиція.
Ну так.
Чому немає ось такої офіційної якоїсь позиції?
Проблема в тому, що взагалі сам формат цих перемовин, він не, не зовсім раціональний. Тобто, з одного боку терористи, з іншого боку якісь не зовсім офіційні представники України. Тобто було б логічно, якби дійсно це було, це були міждержавні перемовини між представниками Російської Федерації, України і посередниками е, в особі е, тої самої Великої Британії, тобто країн, які підписали Будапештський протокол. Е, Тоді і рівень цих переговорів значно зросте, і їх значимість, і, е, може, і прозорості буде більше.
Але до чого така утаємниченість?
Ну, очевидно, що просто хтось хоче е, імплементувати ті рішення, які були прийняті е, на е, місцевості Бойсто в Фінляндії, так званий план Бойсто, е, так званий компроміс, тобто який випрацьований представниками експертних співтовариств Росії і Сполучених Штатів, е, і якимось чином його формалізувати і довести до ідеальності. Але я думаю, що ну, це майже нереальний, нереальний план на даний момент.
В ЗМІ є інформація про те, що переговори знову зайшли в тупік, бо представники так званих республік терористичних вимагають перегляду попередніх домовленостей мінських. Наскільки взагалі це вирогідно?
Абсолютно вірогідно, тому що ми розуміємо, що представники цих самопроголошених республік, вони хоча з одного боку і контролюються Російською Федерацією досить сильно, але з іншого боку можуть мати якісь свої амбіції. Відповідно, вони мають контакти з певними лобійськими групами всередині самої Російської Федерації.
Яка позиція Російської Федерації, знову ж таки, не зрозуміло. Тобто, якби це були прямі переговори з найвищими представниками Російської Федерації, то ну, було б зрозуміло, хто відповідає за зрив переговорів, або за їхню утаємниченість, або за якісь такі інші речі. А, ну так, ну ми будемо мати ще довго таку ситуацію, коли е, переговори будуть проходити в такому незрозумілому форматі з незрозумілими результатами.
Яка вирогідність того, що е, пройде повторна зустріч у Мінську завтра?
Я тут нічого вам сказати не можу, тому що тут треба мати якісь дуже поінформовані джерела або в Кремлі, або десь в західних офісах політичних лідерів.
Чи можна казати, що процес е, навмисний йде процес затягування часу і навряд чи Росію влаштує саме такий варіант? Адже е, коли всі, всі сили про все домовились і все, фініш.
Ну, я думаю, що я не думаю, що це саме спеціальне якесь затягування часу, просто ну, це ситуація без виходів. От, тобто є якесь завдання, це завдання його виконати майже нереально, ну, але створюється імітація от роботи по виконанню цього завдання. Ну і це може тривати до безкінечності, на мій погляд.
В Харкові вночі знову е, пролунав вибух, цього разу неподалік там меблевого магазину. Теракти в Харкові е, – це і є той прогнозований процес ось по дестабілізації східних регіонів, про які вже неодноразово попереджали і ес бе у, і ер ен бе о. Як на вашу думку гадаєте?
Я думаю, що це саме так, тому що е, давно відомо не лише спецслужбам, але й представникам журналістського співтовариства про те, що і в Харкові, і в Одесі, і навіть в Києві є так звані диверсійно-розвідувальні групи, які готують різні е, теракти, різні провокації. От. Деякі з цих груп за так званому знаходяться в замороженому стані, тобто невідомо, коли вони почнуть працювати більш активно. Деякі, от ми бачимо, вже працюють. Ну, відповідно, українцям треба до цього звикати і, відповідно, активніше проводити роботу по профілактиці подібного роду злочинів.
От ес бе у якраз часто рапортує про затримання таких потужних диверсійних груп. І натомість паралельно ми бачимо ось міні такі теракти. Чи можна говорити про те, що ці теракти носять якийсь відволікаючий характер?
А я думаю, що це е, комбінована робота, тому що, з одного боку, за допомогою таких дрібних терактів е, е, перевіряється готовність е, наших спецслужб, правоохоронних органів до протидії такому, такого роду тероризму, диверсійній роботі. А з іншого боку, можливо, готуються якісь люди, відпрацьовуються якісь сценарії, ну і так далі. Тобто це чисто професійна робоча, якщо так цинічно казати, ситуація в середовищі спецслужб, коли відпрацьовується певна, певна схема. І такі дрібні теракти, вони дуже часто в цих сценаріях, великих сценаріях відіграють дуже велику роль.
А чому е, такі теракти найбільше трапляються саме у Харкові, на вашу думку?
Ну, я, я б не пов'язував напряму це з, з особою мера Харкова, все таки.
Але там найбільше, так, дійсно.
Да, ну, тому що які а, пройшли там з часів і Помаранчевої революції, чи з дев'яностих років, а, Харків а, міг бути таким собі полігоном а, по відпрацюванню певних а, ідеологічних проєктів. Зокрема, там були досить довгий час осередки різних проросійських організацій. Звичайно, менш масштабні проекти були, ніж в Криму там чи на Донбасі, але вони існували. Поблизу знаходиться Білгород, де теж знаходяться певні центри, які робота, яка спрямована на дестабілізацію в Україні чи ситуацію в Україні. І, ну, відповідно, Харків як таке прикордонне місто, місто з дуже великим військовим потенціалом, військово-промисловим потенціалом, точніше. Ми знаємо, там знаходиться танковий завод, скажімо, там знаходяться різні наукові установи. Тобто воно є стратегічним для України. Відповідно, вона є об'єктом стратегічного інтересу для Російської Федерації в її планах щодо України.
І повертаючись ще до мінських переговорів, хотіла запитати е, про ті заяви від терористів, зокрема Захарченко, е, голова так званої Д Н Р Республіки, заявляє, що домовились лише про обмін полоненими.
Так, ну я про...
Е, так, як ви прокоментуєте, чому лише оцей один пункт, там стояло чотири, власне, на початку?
Угу. Ну, я про, я, я, я про це й казав, що, в принципі, оскільки якихось більш суттєвих результатів, ніж вони вже були досягнуті на цих переговорах, досягти неможливо. Тобто, можливо, якісь із них спеціально приховуються, щоб там не, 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 не дуже дратувати публіку в Україні або в Росії. Я, я про це не, не знаю, це не можу сказати. Але, ну, публічно інших результатів на даний момент досягти неможливо, в принципі, так. Тобто є багато центрів впливу в самій Російській Федерації, які зацікавлені, можливо, в іншому форматі розвитку ситуації на сході України. Є якісь амбіції у самих лідерів цих терористів. Ну і тому от, от, от такий процес затяжний з незрозумілими результатами, він може тривати до безкінечності.